Доброго дня! Я з України. Сьогодні в нас шосте жовтня. Я заїхала до сестри і хочу вам показати її ділянку, її город, її сад. Ще трішечки я прихворіла, голос не дуже, тому вибачаюсь, але хочу вам показати, хочу познімати таке відео, тому що знімала про її сад, про її город тільки на початку літа. І хочу показати вам, як виглядає її сад восени. Завжди свій огляд саду сестри я починала ось звідси, а сьогодні хочу почати з іншого боку. Вона займається зараз новим квітником, робить новий квітник. Це в неї буде квітник з гортензіями. Основні рослини тут будуть гортензії. Ось ці два великих кущика – це ті кущики, які ми взяли у Тетяни. Я розділила кущик навпіл, щоб була половинка їй, половинка мені. І також вона потім ще розділила навпіл. Тобто кущ був поділений на чотири частини. Виглядають і почуваються кущики непогано. Сюди вона їх посадила, тому що тут від паркану все літо і тим більш осінь тінь, щоб вони росли в затінку, і тоді вони будуть гарно почуватися і гарно наростати. Також придбала вона волотисту гортензію. Це гортензія, якщо я не помиляюсь, Пінкі-Вінкі. Тільки трішечки її квіточки пофарбувалися у червоний колір, але я так думаю, що вона, мабуть, росла в затінку, тому вони не набрали своєї яскравості. Якщо, може, ви зможете визначити, який це сорт, підказуйте мені, тому що сестра також, я не пам'ятаю, або вона не спитала, або їй не назвали сорту. Але тут, бачите, є і фертильні квіточки, і стерильні квіточки. Мені здається, що це пінки-вінки. Вже вона засипала сосновим опадом, під низ вона поклала спанбонд, потім засипала ще тирсою і ось так бордюрчик відгородила. Це в неї газон, який йде за будинок. Тут в неї було п'ять штучок сосен, це, якщо я не помиляюсь, сосна Веймутова називається, але ось тут три штучки пропали, вона туди ще досаджувала хвойні, все ж таки вона хотіла, щоб тут були хвойні, сосни або ялини. Ні, пропадають, і начебто немає ні хруща, нічого там немає, просто пропадають і все. Одна ось тільки сосна так гарно наросла. Це два кущика гортензії вона пересадила свої, взагалі гарно виглядають, начебто їх і не займали, начебто вони тут і росли.
Ну, ось такий буде в неї тут квітничок. Їй подобається цей квітничок, і мені також подобається. Буде як таке, коли розростуться гортензії, буде дуже яскрава така клумба, яскравий гарний квітник. Дуже цікавий, тому що як коли ще підніметься сосна і все буде в затінку, буде під низом цієї сосни, то тоді взагалі буде краса. Так, ну і підемо звичайним маршрутом, так сказати. Нещодавно підстригла вона ось ці ніваки з ялівця. Дуже мені подобаються, і їм також подобаються, сестрі і чоловіку. Хоча трапляються такі коментарі, що дуже сильно обрізані, такі поскубані, так сказати. Ну, не знаю, для нас це така цікава садова форма. І ось ці ялівці, це зовсім інші, також вона формує таким самим чином. Уявіть, якщо б їх не формувати, вони тут взагалі все закрили, починаючи ось звідси і аж туди до квітника. І просто, ну, дуже так неохайно виглядало. І вони так вважають, і я також. А так, дуже цікава получилась в неї композиція. Також підстригла самшити. Як підстригали барбарис, я показувала, відео було. Ну, це такі роботи, які повинні бути впродовж всього літа. Постійно потрібно підстригати, контролювати, щоб воно виглядало охайно і дуже так гарненько. Також вона стриже ось Іва Хакуро Нішики. Вона її просто формує на штамбі, вона не прищеплена, а просто вкорінена гілочка, і вона її ось так формує. Одна і друга. І їх також потрібно підстригати впродовж року, для того, щоб вони гарно виглядали, щоб тримали свою форму. Ось такі дві деревини катальпи в них ростуть, вони їх також стрижуть, не шкодують. Вона дуже гарно відростає і дуже гарно відкликається на стрижку. Ось тут повністю в цьому році влітку чоловік підстриг, вистриг дуже багато зайвих гілочок. І ось, бачите, вже видно, що пішли новенькі, молоденькі, зелененькі гілочки. Тобто до наступного року потрібно буде її знову ж таки підстригати. Ну, ще продовжується робота в саду, робота в городі, прибирає вона город обов'язково, як і всі ми, сіє сидерати, десь підсипає скошену газонну траву, тому що, ну, робота зупиниться на городі і в саду тільки коли почнуться приморозки і впаде сніг, як завжди. Дуже подобаються мені її оці композиції. Донька вже хоче якусь таку композицію взяти в неї, поставити в своїй кімнаті на підвіконні. Ви подивіться, яка гарна. Ось цей горщик, ящичок, сестра хоче продати. Може, когось з вас це зацікавить, пишіть мені, тому що вона тут багато, подивіться, як багато рослиночок сформований, вона хоче ось так все, як він виглядає, і таким чином і продати його. Може, когось це зацікавить. І ось вона розмножує Ще в минулому році вона захопилась ось цими сукулентами, накупила багато різних форм, багато різних рослин і тепер їх розмножує. В неї виходить. І з цього боку також, бачите, кілька. Ось так на, на камінцях стоять такі контейнери. До речі, контейнери вона також робила взимку сама. Подивіться, звичайна форма для торту або для печива, і вона з цементу зробила ось такий гарний горщик. Так само і оці форми, це вона також сама робила. Захопилася, передивилася багато відео і, і зробила. Знайшла якісь форми, пристосувала. Тут також в неї ось такі, подивіться, ось який гарний, коли він один сам росте, на камінцях дуже гарно виглядає. І ось це також вона сама робила, такі зробила підставочки і поставила туди. Гарно виглядає, гарний такі дуже яскраві кольори. Ну, зараз вже кольорів в саду набагато менше, але ще хочеться помилуватися чимось яскравим, тому ось такі рослини, сукуленти, якісь ще гортензії, трояндочки, в кого є, квітнуть. Так. Підемо за будинком, подивимось її квітничок.
За будинком у Наталі знаходиться сухий струмочок, виглядає дуже гарно і декоративно будь-яку пору року, і взимку, і навесні, і влітку, і восени також. І ось тут деревинка такою яскравою плямою зараз особливо привертає до себе увагу. На жаль, не пам'ятаю назви, з таким жовтим листям.
Знаходиться за будинком. Тут також кілька кущиків гортензії. В цьому році гарно вони в неї квітли. Нагадаю, що вона навіть їх не вкривала. Не знаю, або зима така була не холодна в цьому році, або просто так вийшло в неї, що вони не вимерзли, тому що, ну, вони в неї до минулого року стояли в горщиках, взагалі росли в горщиках, так як і в мене було в будинку, коли ми мешкали, а потім вона пересадила їх у відкритий ґрунт, і так вони їй набагато більше подобаються. Я ж кажу, вона не вкриває, але квітнуть вони і гарний вигляд декоративний зберігають впродовж всього сезону. Ось ці форми, ось ці садові скульптури також вона робила в цьому році сама. Ну, я вам вже показувала їх.
Це також вона формує сама, прибирає весь низ, а верхівочку залишає. Була звичайна туя, вона її всю зрізала. Ну, любимо ми з нею експериментувати, особливо ось такі форми, вони дуже гарно виглядають в садочку. Газон ще косимо, але вже набагато рідше, буквально один раз на місяць, травички вже мало, трішечки так тільки підрівнюємо його і все. Натомість газон зараз дуже гарний. Зараз прохолодно вночі на вулиці, роса така велика, і газон гарно себе почуває, не пересихає, як в літні місяці, коли сонячно і сухо. Так, ось попереду гібіскус той, який я також формувала відео, показувала про обрізку декоративних рослин в саду. Ну, також він гарно себе почуває, від обрізки він не постраждав, він дуже до цього лояльний. Так. Ось так виглядає її лохина. Докупили ми разом з нею ще один кущик сорту Патріот. Ось він, ось вона посадила його. Листочки в нього вже бордові. Ну, це не хвилюйтесь, це зараз нормально, тому що різні сорти лохини на прохолодну погоду, на прохолодні ночі реагують по-різному. Це якщо влітку з'являться червоні листочки, то потрібно терміново підкислити лохину, це по-перше. Якщо також, якщо колір листочків не вирівнюється, потрібно обробити від хвороб. А восени, коли стають червоними листочки, тут хвилюватися нема за що, тому що це нормальний процес реагування лохини на холодну погоду. Також і осипаються вони по-різному. Є сорти лохини, які з листочками стоять до Нового року. Ну, ось все вже вона прибрала, бачите, ось так складає впродовж всього літа скошену газонну траву на грядки, мульчує, потім перекопує і опускає перекопкою цю траву вниз, під ґрунт, і все, і так залишає. І так вона підготовлює до наступного сезону свої грядки. Залишились ще баклажани, баклажанів також багато, залишився ще перець, і, і перцю багато, також вже і законсервувала, і все зробила. Так, город в неї також, як і в мене, розділений на грядки, грядочки обгороджені дерев'яними бортиками, десь ось з плитки в неї бортик, але в неї трішечки вужчі стежки, і вона цьому не задоволена, каже, що буде переробляти деякі грядочки для того, щоб зробити стежки ширше. Бачите, ось тут, мабуть, сантиметрів двадцять п'ять-тридцять. І виходить, що проходити важкувато, і нога не поміщається біля е, грядочки сісти, щось робити. Ось тут гарні стежки, широченькі такі в неї. Ще тільки он прибрала вона кабачки, також в неї були весь цей час.
квітне і ще збирає листочки вона з базиліку, також гарно почувається петрушка, то також вона полюбляє прохолодні ночі. І ось ще тут в неї ось такий квітничок біля компосту. Також вона тут ось гібіскус формує на штамбі. І маленькі, бачите, вже відсадила вона в цьому році буквально рослинки, сіянці, ось один і ось один, і також вже почала їх формувати на штамбі. І трояндочка. Трояндочку також вона забирала з двору, з якогось іншого квітника, але потім стало шкода її викидати, і вона тут посадила. А вона тут гарно себе почуває, гарно наростає і квітне, тому що вже ж з компостного ящику, ось в неї компостний ящик, під впливом дощів стікає рідина, і це дуже гарний поживний ґрунт получається для цієї трояндочки. Тут ще в неї кущик жимолості ось росте. Це я з нею поділилася, відсадила, почеренкувала, коли ще в будинку жили, кущик один. Ну, і ось так виглядає сад. Ще листячко зовсім не опало, не осипалося, тому що ще не було таких холодів, і все листячко тримається навіть на черешні. Хоча черешня перша раніше за всіх реагує на прохолодні ночі. Але все одно ще сад дуже-дуже зелений. Взагалі в цьому році така осінь гарна, така тепла, сонячна. І якщо навіть ночі прохолодні, то вдень можна ще і відпочивати, і на природу виїздити, і на дачі ще жити. Це ось в неї яблучка, яблука груша, дуже гарне, влітку його також можна було споживати. Я в неї, до речі, падалішні яблучки влітку були, зібрала і приготувала яблучний оцет. Гарний получився оцет, і ось зараз вони вже пожовтіли, гарного розміру яблучка. До речі, я в цьому році хочу прищепити на свою яблуню на дачі кілька нових сортів. Хочу показати вам відео, тому що буду використовувати професійний секатор для щеплення. І також, ну просто в нас є біля теплиці росте яблунька, але там яблучка такі дрібненькі, ну, зрозуміло, яблуня стара. А я хочу взяти ось у сестри гілочок і також у батьків, також в них дуже гарні в цьому році яблучка. І спробувати прищепити ось зараз восени на ту нашу стару яблуньку. І сподіваюсь, що щось приживеться. Ну, ми в будинку, коли жили, ми з чоловіком робили щеплення. Я вам показувала те дерево. Це була звичайна вишня, і ми на неї прищепили кілька сортів. І дуже чудернацька получилась деревинка, тому що на одній вишні було кілька сортів. Було два види черешні, жовта і червона, і було два види вишень. Вишня шпанка і така також чорнокорка вишня була.
Ну от і я хочу в цьому році спробувати прищепити яблуньку. Сподіваюсь, у мене щось вийде. Ну, ось так ми з вами погуляли садом моєї сестри, показала, як він зараз виглядає. Також показувала, як виглядає зараз моя дача. Ну, а вже ж тут саду вже одинадцять років, він більш сформований, більш гарний і декоративний, і плодовий сад. Хоча, хочу вам сказати, робота не закінчується, постійно щось пересаджується, постійно щось переробляється, щось приходить в негодність і потрібно його переробити, якісь там дерев'яні споруди. Так, це дуже гарно, коли є свій сад, коли є свій город, своя ділянка, свій будинок, але і робота не закінчується ніколи. Я ж кажу, тільки коли вже випаде сніжок, буде мороз, то тоді вже ми будемо відпочивати в теплому, затишному будинку. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.